Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про четвертий сезон стримінгового серіалу «Дивні дива». Це вийшов дуже емоційний епізод. Знаю, що претензій у глядачів до логіки і цілісності сюжету більше стало, але в емоційному плані, на мою думку, він сильніший за попередні два. Ось перший сезон був крутий, сильний, там і емоцій було купа, і сюжет цікавий, захопливий, і, можливо, більш логічний. Хоча, що можна чекати від настільки фантастичного серіалу про дітей, я не знаю. Я і в четвертому сезоні сильно косяки не помітив. Хіба що американські військові вибільшували. Про Росію то вже інша розмова. Хоча, можливо, це залежить від стану, в якому я дивився. Пам'ятаю, що другий на мене справив менші враження, ніж перший, а перший це було чимось таким сильним, захоплюючим. А третій я взагалі дивився в потязі, в вагоні потягу, коли їхав з Запоріжжя до Херсону. Це був останній раз, коли я користувався Укрзалізницею. Після того я вже поїхав з країни і більше не користувався українською залізницею. Тобто <laughs> останній раз, коли я їхав потягом, я подивився майже всі епізоди третього сезону, окрім останнього епізоду, котрий я додивився вдома. І тепер маю такі цікаві асоціації, що три роки тому я його подивився, коли їхав у поїзді. Ну і цікаво, що ну, завершився четвертий сезон через три роки після завершення третього сезону. І діти за цей час помітно виросли, хоча за сюжетом пройшло вісім місяців, але бачимо, що діти то стали помітно старші, особливо це помітно по Вілу, котрий був найменший з усіх, а тепер він вимахав і став дуже високим, одного з росту з усіма, чи навіть вищий за них. І це так доволі сильно кидається в очі. Взагалі маємо багато емоційних гойдалок. В епізоді чергують щось погане з чимось хорошим, особливо в останньому епізоді. В кінці останнього епізоду багато такого, що щось погане, щось хороше, і це підкреслює одне одного. І більш проникаєшся і тим хорошим, і тим поганим, що відбулося. Взагалі творці пішли у відрив, і схоже, що їх ніхто не контролює. Netflix, напевно, вже дав їм повну свободу, і тепер брати Даффери творять все, що захочуть. Про це свідчить сама довжина епізодів. Останній епізод триває дві години двадцять дві хвилини. Цю тривалість можна спокійно впихнути три епізоди, а можливо навіть чотири, тому що зазвичай епізоди серіалів тривали сорок хвилин, двадцять хвилин на рекламу, сорок на сюжет. І так склалося. А це з приходом стримінгових сервісів довжина стала не критичною, але тут вони знову зовсім йдуть відрив.
дві години до двадцять дві хвилини. В той же час у Disney Plus, наприклад, в Мандалорці епізоди взагалі були по тридцять хвилин. І також це було нормально. Так, такий формат не обмежує в тривалості, але тут бачимо, що ніхто їх не контролював, а ось розбиття на дві частини – це цікаво. Чи це пов'язано з тим, що не встигли завершити постпродакшн, як це сталося з серіалом «Краще подзвоніть Солу», що останній сезон «Краще подзвоніть Солу» розбили на дві частини, бо не встигли завершити постпродакшн, хоча там, можливо, це ще зв'язано з інфарктом головного актора, і там було замороження знімального процесу на три тижні. Можливо, якраз це наслідок того. Але там очевидно, чому розбили останній сезон на дві частини, а в «Дивних дивах» не так. Це очевидно, чи це також проблема постпродакшену через ковід, чи це Netflix так експериментує і хоче зібрати більше підписок, тому що деякі люди просто підписуються на те, що їм цікаво. А так, коли розрив між показами більше місяця, це стимулює підписатись на два місяці. І, можливо, так Netflix вивчає формат, що справді їм більш вигідно показувати не все зараз, а з розривами. Взагалі, сезон мені сподобався і, можливо, це буде другим після першого сезону з моїх найулюбленіших сезонів серіалу. Хоча я і не фанат. Я не фанат цього жанру. Так, буває цікаво, і тут доволі цікаво виражаються, тому я не прискіпуюсь до сюжетних поворотів. Якщо ж говорити про героїв серіалу, то в цьому сезоні їх було дуже багато, напевно, більше, ніж в попередніх навіть. Хоча попередні я вже не дуже і пам'ятаю, але, можливо, і увага змістилася за рахунок цього. Тут нам більше розкривали злодіїв, тата та Векну. Хоча головною героїнею лишається одинадцять, і її також розкрили. З нею саме сильне було це останній епізод першої частини сезону, де вона нарешті згадала і нам показали її спогади, її взаємодія з один, як вона його намагалася вбити, та так викинула в ту паралельну реальність і створила перший розрив між реальностями. І це було цікаво спостерігати, і було цікаво показано. Ну і її битва в фінальному епізоді також сильна. І те, що вона зробила з Макс, також незвично. Подивимося, які будуть наслідки цього. Це вже, сподіваюсь, розкриють в п'ятому сезоні. Якщо ж говорити про одинадцять, то <laughs> початок сезону з нею вже ж доволі таки неприємний та драматичний. Її можна відчути, зрозуміти, що вона лишається без сил, без здібностей, і над нею всі знущаються в школі, і вона не витримує. Це було емоційно і неприємно спостерігати, але під кінець вже і першої частини четвертого сезону про це забуваєш, тому що У неї стає більше проблем. Ну і цікаво спостерігати її взаємодії з татом. Бачимо, що і він справді для неї він є монстром. Та й для багатьох людей він є монстром, хоча для того ж Векни Генрі це просто ще одна нехороша людина, така як всі. Ну, більше деталей про тата було цікаво знати. Тепер виходить, що і справді його лінія завершена. Цікаво, що творці серіалу нам обіцяли багато смертей в цьому сезоні, але ніхто з героїв першого сезону не помер тут, окрім тата. Але навряд його вважали героєм, він більше злодій. І тут він себе хоч і показав з трохи кращого боку, але все одно він основна причина всього цього, що сталося. Якби не він, то не було всього серіалу, всіх цих подій. Так, зараз основним злом є один слеш Векна слеш Генрі. Чи який там порядок? <laughs> Ну так. Але причиною цього став саме тато. Ну і одинадцять, але одинадцять вона також була наслідком цього всього, наслідком дій тата. Векна цікавий персонаж, але, можливо, це і викликає більше всього претензій, тому що в попередніх сезонах на нього не було як такових натяків, чи були? Що за цим всім стоїть хтось, хто знає людей, хто був раніше людиною. Було цікаво побачити його історію, як він починав, що він читав думки людей, він обладає великими телепатичними здібностями і телекінетичними також. Стандартна пара здібностей ще з романів Стівена Кінга і до нього, напевно. Ну і комікси Люди Ікс, Джин Грей, Червоний Фенікс, у неї такі ж здібності. Ну і тут суспільство його таким зробило. Так він був зі здібностями, мог читати думки інших і бачив, що у кожного є щось погане, про що він шкодує. Але в той же час ніхто його не любив і його вважали диваком і вважали чимось поганим, не давали йому любові через те, що він дивний. При тому, що він бачив, що у всіх оточуючих є погане, і вони не заслуговують на це. Йому ніхто нічого не давав. Тут також можна сказати, що його створило суспільство, і батьки, і лікарі, котрі його намагалися вилікувати. Але то й були такі часи, п'ятдесяті роки, коли з почуттями, емоціями взагалі не рахувалися. Тому він є наслідком того часу. Ну і тепер принаймні знаємо, що Hive Mind не є чимось поганим, що всі ці монстри, істоти, вони і справді не є поганими, вони просто жили в тому світі, паралельному світі і <laughs> нікого не чіпали, йому і їм не потрібен наш світ, світ людей. Але коли Генрі отримав доступ до цієї мережі, котра об'єднує свідомості всіх істот в тому світі, то він захопив її. Він переслав свою волю в ту мережу і почав її контролювати, підкорив. І вже далі намагався проникнути в основний світ і також його стерти, знищити і побудувати щось своє за його баченням.
психопатичним баченням, що він навіть вбив своїх батьків, намагався вбити батька, тож залишився живий, хоч і скалічив себе. <laughs> Цікаво з актором, що грає біологічного батька в час серіалу, ну того старого, що знаходиться в психлікарні. Я не звернув увагу, що то за актор був через шрами, можливо, через його очі, що то був Роберт Інглунд, той актор, що грав Фредді Крюгера. При тому, що тут явно паралелі з Фредді Крюгером, і самі персонажі про це кажуть, і це не приховують, що надихалися Фредді Крюгером, тому що Векна вбиває підлітків в їх свідомості, можна сказати, в жахіттях, в трансі, в сні. Тут одразу бачиш цю паралель, і навіть деякі моменти схожі з жахом на вулиці В'язів. І я навіть увагу не звернув, але це круто, що цей актор, що грав Фредді Крюгера, зіграв у батька <laughs> Векне. Тобто нам більш ще так прямо творці кажуть, що так, вони знають, що роблять, продовжують грати на ностальгії і використовувати все з вісімдесятих. Наступним же головним героєм є Хобер, і Хобер крутий. Так, ми вже з третього сезону знали, що він в російській в'язниці, але ми могли подумати, що було переміщення в просторі чи часі, тому що там події ж відбувалися під час прем'єри «Назад у майбутнє», але поки що подорожей в часі не було. Його просто росіяни захопили та перевезли до Союзу і після невдалих катувань відправили до якогось гулагу в Сибірі. Знову він в російській в'язниці, так само як в «Чорній вдові», персонаж цього актора. Прикольні з ним екшн-сцени та й драма, те, що він готовий пожертвувати собою і вважає, що заслуговує на все це, заслуговує на страждання і що близьким буде краще без нього, що він лише несе їм смерть і страждання. Непогано його тут розкрили, але початок сезону цікавий з ним був, як він виживає у в'язниці і, на, і намагається з нею втекти, це було круто. <laughs> Як він вбиває росіян, це було приємно спостерігати. Щодо росіян, то добре, що більшість росіян тут мерзотники, тобто їх показують більш-менш, але краще б, якби взагалі тут росіян не було, це було б ще більш приємно. А то тут ще маємо двох не дуже поганих, а навіть тих, що стають хорошими росіян. Так, хороші росіяни є, але <laughs> їх ж, я кажу про реальність. У реальності вони є, але їх мізер, вони ні на що не впливають. І ось ці, ці покази, що вони є на телебаченні, я не знаю, на що вони впливають, це може спотворити враження, що і таких людей багато, але насправді їх мало. І навіть якщо з ними спілкуєшся, то це ти спілкуєшся у себе в бульбашці. Я знаю, що <laughs> зараз такі цей подкаст слухають, що є хороші росіяни, але Вони ні на що не впливають, ми бачимо. Зараз росіяни в більшості підтримують те, що Росія вчиняє геноцид українців, вбиває українців, винищує українців, намагається знищити Україну, і більшість росіян підтримують, принаймні не проти цього і своїм мовчанням підтримують. А помітна частина навіть активно своїми криками підтримують вбивство та знищення України. Тому краще, якби росіяни не показували тут. Також показово, що Юрій, котрий, ну як, він мерзотник, контрабандист, всіх обманює, не любить американців, все-таки він росіянин. У нього мотивація була, я, чому я повинен допомагати американцям? Тобто його ще показали таким трохи ідейним. І його грає актор серб, не росіянин. А Дмитрія, цього охоронця, що продажний, що за хабара погодився визволити Гопера, грає німець. Ну і це також трохи смішно спостерігати, коли німець і серб розмовляють російською мовою, і видно, що це не їх рідна мова, розмовляють з помітними акцентами, різними акцентами. І треба повірити, що це справжні росіяни. Для російськомовних це взагалі також смішно виглядає. Ну і показово, що немає росіян, котрі могли б зіграти хороших росіян. В попередньому сезоні був класний добрий росіянин Олексій, і його грав українець. Тобто там хороший росіянин – це українець в попередньому сезоні. Тут же це серб і німець. Тут якраз і підкреслюють, що не знайти навіть актора російського, щоб зіграв доброго, хорошого росіянина. Так, шкода, основне, що показують, що росіян може бути щось людяне, але, як бачимо, людяного дуже в них мало середньостатистичних, а в тих, у кого воно є, то їм простіше перестати бути росіянами, покинути країну, бо немає зараз наслідків їх впливу. Не видно, щоб вони могли щось змінити. Можна підтримувати їх в тому, щоб вони щось змінювали, але вже не віриться в це. Краще допомогти їм уже припинити бути росіянами, виїхати кудись, вон, стати ж тими ж американцями, асимілюватись десь. Тому що сама російська культура – нелюдяна культура, в ній немає нічого доброго. Все-таки більшість росіяни – це орки та фашисти. Але в самому серіалі більше всього бісить не росіянин, а американець. Одним з самих великих злодіїв сезону є підполковник Салліван. І він бісить. Бісить, що він таке дубоголове, тупе зло. Він упевнений в тому, що Вся проблема в одинадцять, і він з цими силами намагається її вбити, і він не може навіть припустити, що може бути якась інша причина в цьому всьому, що відбувається. Він собі вбив голову, що це одинадцять вбиває людей, що вона знищує світ і все. І він готовий її вбити і вбиває купу інших американців. Оце саме, що кидається в очі. Я не знаю, наскільки це американці сприйняли, але що американці тупо так масово розстрілюють інших американців, катують їх, вбивають. Що це і справді таке є? Інший, хто бісить в сезоні, це Джейсон, той черговий зірка, головний спортсмен школи, також доволі таки дубоголовий, а ще в додаток віруючий, а це вибухова суміш. Принаймні він гине безславно. Але він якраз і стає причиною того, що Векна перемагає, а одинадцять програє. Якби не Джейсон, то Лукас не став би чекати, і він би врятував Макс, а так Макс гине і утворюється розлом між світами. Джейсон після цього ж гине безславно, його просто цим розломом, що утворився, навпіл розрізає і все. Така смерть, що приносить задоволення глядачам. Але при цьому й гине Едді Мансон. Це був крутий персонаж. Спочатку до нього ставлення неоднозначне, тому що він так виділяється і справді він виглядає трохи загрозливо. Коли його знаєш краще, зрозумієш, що насправді він дуже добрий і нікого не образить, як не зробить зле, але те, що він себе поводить, і він набагато старший, його вже на третій рік лишали, він ніяк не мог закінчити школу, тобто він набагато старший за всіх, і з цим своїм виглядом, що він старший за всіх, можливо, загрозливо виглядав, але він просто дитина, і дуже добрий, і героїчний. Він шкодував через те, що він злякався і втік, коли на його очах убили ту першу дівчину, що стала жертвою Векни. А далі він уже намагався це спокутувати і не тікав, і був героєм, давав час іншим. Хоча лишається питанням, наскільки його жертва була потрібна, те, що він відволік тих летючих потвор створінь, що це дало іншим, чи справді воно їм допомогло, чи ні. Хоча там була така комбінація всього, що потроху допомогло, тобто все допомогло, і те, що Гобер вбивав Демогоргона, і те, що Едді в цей час вбивав тих летючих створінь і відволікав на себе, все це склалося воєдино і допомогло поранити Векну принаймні. Так, він переміг, але його поранили і більшість героїв вижили, а якби не це, то багато основних героїв померли б, та й Макс би померла остаточно так.
одинадцять змогла її воскресити. Якщо ж говорити про інших персонажів, Джойс тут було замало, мені здається. Особливо в другій половині сезону. В першій половині на початку вона хоч щось представляла, вона була рушієм рятування Гопера. А далі вже з її боку був менший вплив. І в порівнянні з першим сезоном тут її було не дуже багато. Хоча і в попередніх сезонах її було небагато. Хоча акторка крута і персонаж класний. Хотілося б її більше. Ну, особливо вона і не розкривається тут. На початку було прикольно спостерігати, що вона <laughs> працює з дому. В новинку було особливо той час. Навіть зараз працювати з дому – це в новинку, а тоді вона в вісімдесяті працює з дому, продає комп'ютери показово. Вона була більш кумедним персонажем в цьому сезоні, як і Мюррей. От Мюррей порадував, тут він більш себе проявив, ніж в попередніх сезонах. Тут він був більш на своєму місці, і від нього була реальна користь. І раніше була від нього користь, але він взагалі не сприймався серйозно. Тут він також не дуже серйозно сприймається, але вже більш серйозно, і та сцена смішна, як він надихнув себе і подякував Джойс, коли зрозумів, що він справді знає карате, має чорний пояс і може будь-кого перемогти, хто не знає бойові мистецтва. Хоча до цього він лише з дітьми бився, але і що, що він з дітьми бився на тренуваннях? Діти знали мистецтво, а дорослі не знають, тому все логічно. Хоча сприймається це смішно. Але одне, що кинулося в очі, це один з моментів, що справді мені запав в очі, те, що Мюррей випив чай, котрий йому налив Юрій. Мюррей параноїк, нікому не довіряє. І тут так спокійно випив чай, оце в мене в голові не може вкластися. Так, я зрозумію, що це потрібно для сюжету, але це не сходиться з тим, ким є Юрій. Параноїк, що не довіряє нікому, навіть американцям, і тут він довірився росіянину. І це один з тих моментів, що і справді бачиш, що заради емоційності розслабилися творці і не придумали чогось кращого. Могли б якось це обіграти, все-таки показати, що параноя Мюррея працює тут. Ну окей. Інших персонажів було ще менше, я маю на увазі дітей, якщо не рахувати Лукаса і Макс. Бачимо, що Майк переживає через те, що він не гідний одинадцять, але йому Віл нагадує, що Майк є серцем компанії, що він надихає, приймає правильні рішення, і він потрібен для одинадцять, котра не дуже розбирається в емоціях, почуттях, може запутатись, що є добрим, що поганим, не завжди контролює себе. І Майк їй для цього потрібен, і потрібен для дихання. І у них непогано складаються стосунки з одинадцять, тому так, на початку драма трохи їх засмучила, те, що він мав з одинадцять сварк, але наприкінці все склалося добре у них. Чого не скажеш про Віла?
Відчувається, що Вілу нічого доброго не світить. Він депресивний, він все ще переживає через ту травму, що переніс. У нього лишається зв'язок з Векною. Ми тепер знаємо, що Mind Flayer – це є Векна. Тобто той гайв, рій контролюється Векною. І він контролював Віла. І це дуже дивно також, можливо, це також претензія, що це Векна контролював Віла у другому сезоні, і в третьому сезоні це був Векна. Тобто він добре знав одинадцять, і це ніяк не проявлялося, то ми так раптово знали, що це все один, котрий її знав одинадцять, хоча вона його і не пам'ятала. Ну так, це також, можливо, косяк, а можливо, нам все-таки пояснять, в чому справа. Хоча це атракціон, розвага, він дарує круті враження, так що ми це вибачаємо. Я думаю, що вибачаємо. З фанатами я не дуже спілкуюсь. Дастіна також, на мою думку, було замало. Хоча і раніше його було менше. Сподіваюсь, більше побачимо розвиток його стосунків з його дівчиною, з тим комп'ютерним генієм. Отак. Відстеження геолокації через інтернет у вісімдесят шостому році. Це вже ж прикольно, але я не впевнений, що в той час існував саме інтернет. Мережа тоді вже була, але ж не впевнений, що то був інтернет. До того, щоб, щоб була геолокація. Але окей, в рамках всесвіту цього серіалу можна прийняти, хоч також дивно виглядає. Геолокація за ай пі таємного об'єкту в Неваді, котру може знати школярка. Хоча в ті часи комп'ютери були дуже в малої кількості людей, і про безпеку тоді особливо не турбувалися. Тому <laughs> можна списати на те. Але Дастін стає ще більш дорослим, тому що його Еді призначає бути послідовником, керувати клубом рольовим цим Hellfire, адське полум'я, чи полум'я пекла. А, пекельне полум'я, так. Подивимось, що далі буде з ним. А ось у Лукаса в цьому сезоні вже більш велика роль, тому що він закоханий у Макс, і початок сезону цікавий, тому що він хоче подобатись цим, грає у баскетбольній команді, і у нього це навіть вдається. Йому подобається бути у центрі уваги, бути у центрі уваги, бути героєм, про котрого всі знають, а не тим героєм, що рятує світ і про котрого ніхто не знає. Ну і це його вагання можна зрозуміти на початку сезону, щоб він був з тими спортсменами, що не є не дуже хорошими. Але його і шкода. Те, що стається з Макс, це вражає, що вона помирає, і одинадцять вдається воскресити її, але одинадцять воскрешає лише тіло Макс, а виходить, її свідомість, її сутність потрапляє до Векна, тому що ми знаємо, що коли Векна вбиває когось, він поглинає всі його сили, всю його сутність, всі спогади. Тобто Можна сказати, що Макс жива, але вона є частиною Векни. А тіло її живе, тіло її одинадцять воскресила. Тобто Макс вся зможе повернутися, скоріш за все. Але подивимося, як це обіграють. Ненсі прикольна і крута. Круто вона розстрілює Векну з дробовика. Оце було сильно і класна сцена. І знову вона потрапляє в любовний трикутник. Вона весь сезон вже проводить зі Стівом Герінгтоном. І бачимо, що у Стіва все ще почуття до неї, і вона не байдужа до Стіва, принаймні як друг. І Стів їй вдячний, що вона його покинула, тому що це стимулювало його розвиватися, стати розумнішим, виправити помилки в собі і перестати бути таким мудним, котрим він був. То він розумний, але просто так не розвивається, йому потрібен поштовх. Це сама Ненсі постійно розвивається, вона є такою розумницею, вона дуже розумна. І організована, може всіх організувати круто. І бачимо, що Джонатан хоч і кохає її, але бачить, що він їй не рівня, і він <laughs> боїться бути з нею, не хоче її обтягувати, боїться через те, що він її буде обтягувати, вона не досягне успіху в житті, буде його звинувачувати, і, і, і вони будуть нещасливими. Складна така проблема. Доволі таки типова драматична для драм. А в цьому серіалі, може, дещо незвично. Подивимося, що буде далі з цього трикутнику. Поки що це все лишається в підвішеному стані. Але всіх можна зрозуміти, особливо Стіва і Джонатана, та й Ненсі, напевно, тому що обидва хлопці непогані. І з обома їй приємно по-своєму. У свого, у кожного є свої плюси і недоліки. У Стіва було багато недоліків, але він з ними впорався. Тепер також є багато плюсів, а у Джонатана свої інші плюси. Ну, подивимося. Робін ще цікава. Дещо її лінії закоханості в ту іншу дівчину виглядає трохи притягнутою, можливо, тому що не має прямого відношення до сюжету серіалу і поки що не впливає на те, що було. Так, відносини Ненсі Джонатана Стіва також зараз не мають прямого впливу. Так, в першому сезоні мало помітний вплив на події. Але все одно круто бачити, що нам показують стосунки, навіть не стосунки, а переживання Робін і її проблеми в такому становищі, коли є ненормальним такими стосунки. І зараз в сучасному світі, хоч більшість фільмів, серіалів показують такі стосунки нормальними, але в реальному житті то вони продовжують бути ненормальному в більшості частин світу, сприйматися ненормально.
І більшість людей мають такі проблеми, саме такі проблеми, як Робін, а не такі, як нам показують зазвичай у фільмах і серіалах. І тому це цікаво спостерігати. Можливо, це вимога Netflix включити цю лінію. Хоча ми бачимо, що в цьому сезоні у творців багато свободи, можливо, повна свобода, тому, може, це їх рішення було додати цю лінію. І я сподіваюся, що ця дівчина, в котру Робін сильно закохана, все-таки буде грати більшу роль в наступному сезоні, і вона буде одним з головних героїв. І стосунки з нею вже будуть мати вплив на сюжет. Ну, вона сама така прикольна, позитивна, бачимо, що тараторить, вона розуміє свої проблеми, що також вона не дуже в стосунках і губиться. І губиться вона в присутності Робін, це також цікаво. Бачимо, що і справді між ними є якась хімія, і це круто показано. Просто хочеться, щоб вона була все-таки частиною цього, а не вспливала три рази за сезон і обговорювалася ще пару разів. Думаю, нас, можливо, все-таки так поступово підводять до того, що вона буде одним з головних героїв далі, а не несподівано з'явиться в команді, як це зазвичай буває в цьому шоу. Це основне, що я хотів висловити про цей сезон. Чекаємо тепер на п'ятий сезон. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. Бережіть себе і щасти вам. Слава Україні!